У двадцять дев'ятій школі невідомим газом отруїлися діти. П'ятеро дівчат під час перерви відвідали вбиральню, після чого з ознаками отруєння сльозогінним газом звернулися за медичною допомогою. Школярки скаржилися на зуд в очах, різкий кашель та важке дихання.
Ми почули різкий запах якоїсь невідомої рідини. Діти і вчителі почали задихатися. Декілька дітей звернулися до медпункту за допомогою.
Надати допомогу всім медсестра не змогла, тож викликала швидку. До лікарні зі школи потрапили п'ять учениць.
Медсестра надавала допомогу посильну, але не змогла надати, тому викликали швидку допомогу, яка забрала п'ятьох наших дівчат до дитячої обласної лікарні, і там їм дві, три дівчини в реанімації, а дві в пульмонології.
Вже ввечері ще одна школярка опинилася на лікарняному ліжку. Головний лікар обласної дитячої лікарні каже, всі пацієнтки прибули до закладу у стані середньої тяжкості.
Шесть человек всего. Значит, э, трое через реанимацию прошли, там им оказали помощь. А, но сейчас перевели их уже в отделение. И лежат в отделении шесть человек.
Мгм. А й- на що вони скаржились?
Состояние не тяжелое.
В школі навіть не можуть припустити, хто і навіщо розпилив газ.
Нічого не знаходили на місці, ми нічого не знаходили, опитали всіх, всіх, всіх вчителів, які працювали в даний час з приводу того, що виходили діти чи ні. Ті діти, які виходили, ось зараз співробітники міліції з ними працюють.
Міліціянти ж відкрили кримінальне провадження, проте поки не кажуть, чим саме отруїлися неповнолітні.
Отруїлися газом невідомої етіології. Проводиться зараз перевірка щодо встановлення причин цього отруєння. Відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто тридцять сьомої Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання обов'язків по охороні здоров'я, життя та, здоров'я та життя дітей. Максимальна санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до трьох років.